Вирішите закривати свій ФОП, обов'язково контролюйте цей процес. Якщо ви це робите у вечірній час або в п'ятницю ввечері, суботу, в неділю, ну, в неробочий час, іде збій між передачею інформації від Дії, від Держреєстру до податкової. Вони опрацьовують умовно 29.11 ввечері, в п'ятницю подали через Дію заявку на закриття, податкова закрила підприємця 2 грудня, в перший робочий день свій, перший наступний робочий день. Це йде збій з анулюванням платника єдиного податку, зі звітністю ліквідаційною, тобто цей момент контролюйте. Якщо бачите таку стиковку в датах, або взагалі ви через Дію закрились, у вас все там прийшло сповіщення, а в кабінеті платника немає дати анулювання єдиного податку в менюшки в облікових даних, тоді пишіть лист в довільній формі, через кабінет платника подавайте про те, що ви закрились отакого-то числа, в Держреєстрах є відповідна інформація, просимо внести зміни в